Так, всім привіт. Dio 27. Почали помалу її розбирати. Тут у нас що? Тут у нас потьоки пішли. Певно, що з маслом насоса все скоріше. Це таке. Далі у нас що? А далі у нас кусочок поршня. Десь хлопці загубили, десь пакували. Двоє сиділи, чи скільки їх там. І на швидкості його або перегріло, або що відлупило. І таке буває. Що, зараз будемо колоти, дивитись, що в нас наробило всередині, чи наш колінвал цілий, чи всередині в картері нічого немає. От така то справа. Добре, далі включимося. Поставимо вже двигун на стіл, далі включимося. Так, двигун вже на столі. Розбираємо далі. Дивимося, що у нас наробило. Ова. Напевно, прийдеться нам і половинити його. Ой, зараз покажу. Вон, все в картер пішло. Все пішло в картер весь. Ну не весь, а ті частини від поршня. Така справа. Невесела. Може промиємо, залиємо трохи бензину всередину, може вимиється щось. Зараз ми знімемо.
От як покрошило. Та й такі. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Не знаю, буду питатись дзвонити. Я би все рівно, я би половинку картера знімав, бо щось може і попало під маслом насос. Не знаю. Йдемо дзвонити знову, що він на це скаже. Люфту ніякого нема. А то що стружка всередині. Хоч її небагато, але вона діло може наробити з новою поршневою. Так, поршеньок що у нас каже. Ну, з поршеньком я би не сказав, що критичного немає нічого. Є маленькі задирчики є. Але критичного тут немає нічого. Нічого, спокійно ще може їхати. Хоча ні, ось цей вже на пальці добре чується сходинка. Так що або на проточку, а і тут є, та є досить.
Або на проточку під 60-ку, або в мусор. Але то вчити нема, що, бо це вже не оригінальна, це вже міняна якась от фірма S. Не знаю, що це за поршнева. Так. Прийшли запчастини, прийшла нова поршнева у нас така. Ну, таке дешеве. О, така от фірма Яя Мото. Поршеньок такий. Дві канавки, одна більша, друга чуть-чуть менша. Так видно навіть по цьому, по колечках. О. Менше колечко піде вгорі, а більше колечко піде на нижню. Картер ми не розбираємо. Трошки там повидував, позапшикував трошки. Ніби критичного немає нічого. О, все. Зараз будемо збирати докупи.
Все, дана Dio зібрана 27. Вже я не знімав, як я моторчик складав назад. Отако все. Поставив новий фільтр, трубку поміняв. Треба буде сказати клієнтові, що треба замінити фільтр бокс. Тут немає направляючої, може затягнути фільтруючий елемент в карбюратор. Тут все на кріпленнях. Коротше, тут все на кріпленнях стоїть. Змотав його назад. Ще що робив? Більше нічого, зібрав двигунчик, поршневу поставив. Та й все, прокачав бензу. Запустився, ще не їхав. Зараз проїдемося разом. Ну, як запускається, чик. Так, двигунчик затуркотів. Ну, поїхали. Так, поршнева нова, не треба газувати сильно, чуть-чуть 20 тисяч кілометрів. Хоч за 2-3 кілометри поїздити. Перший час не давати його перегрівати. Так, холостий на що? Холостий тримає. Все чітко. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Все, всім дякую за увагу.